Доброго дня, семикласники! Сьогодні ми поговоримо про розкладання многочленів на множники. Всі з молодшої школи знають розподільний закон множення, що А помножити на Б плюс С дорівнює АБ плюс АС. І А помножити на Б мінус С дорівнює АБ мінус АС. Сьогодні ми будемо ним користуватись в зворотньому напрямку. Із різниці або суми, тобто із многочлена, робити добуток виразів. Тобто нам зададуть АБ плюс АС, ми скажемо, що у цих доданків спільний множник А, винесемо його за дужку, а в дужках запишемо Б плюс С. Давайте виконаємо завдання. Номер 1. Винесіть за дужки спільний множник. Винесіть за дужки спільний множник. АМ плюс АН. Спільний множничок тут А, виносимо його за дужки. Якщо я з першого доданку винесу А, в мене залишиться М, з другого доданку винесу А, в мене залишиться плюс N. Ми винесли за дужки спільний множник, або, можна сказати, розклали на множники. Давайте в дужках запишемо, що завдання може звучати розкладіть на множники. 6х мінус 6y. Спільний множник 6, залишається х мінус y. 4b плюс 16c. Так, начебто спільного множника немає, але 16 – це 4 помножити на 4. Отже, в 16 4 міститься. Якщо я винесу 4 за дужки, від першого доданку в мене залишиться b, А від другого залишиться 4c. Зверніть увагу, ви завжди можете себе перевірити. Якщо я розкрию дужки, що в мене вийде? 4b, 4 на 4c плюс 16c. Виходить в мене при розкритті дужок отакий початковий вираз. Виходить, значить, все я зробила правильно. 12х мінус 15y. Який спільний множник у 12 і 15? Найбільший, тобто найбільший спільний дільник. І 12, і 15 обидва діляться на 3. Від 12 залишиться 4, 4х. Від 15y залишиться 5y. І усно перевіряйте себе множенням. 3 на 4 – 12х, ось воно виходить. 3 на мінус 5y, мінус 15y, ось воно виходить. Постійно перевіряйте себе множенням в зворотній бік. Мінус cx, мінус cy. Я винесу за дужку мінус c, в дужках залишиться х плюс y. Чому х плюс y? Плюс тому, що ми мінус винесли за дужки. Погляньте тепер, якщо я перевірю множенням, мінус c на х, мінус cx, мінус c на y, мінус cy. Все у нас вийшло. Мінус 8а, мінус 18b. І 8, і 18 діляться на 2. Я винесу мінус 2 за дужки. Залишиться 4а плюс 9b. Перевірили себе множенням. Мінус 2 на 4а буде мінус 8а, мінус 2 на 9b буде мінус 18b. Все правильно. АХ плюс А. Виносимо за дужку А, від першого доданку залишиться х, від другого нічого не залишиться. І ми маємо записати 1, щоб при множенні у нас виходив початковий вираз. Подивіться. АХ плюс А. 7c мінус 7. 7 виносимо за дужки, c мінус 1.
24х плюс 30y. Спільний множник у 24 і 30 це 6. 6 я можу винести за дужки. Наскільки множити 6, щоб виходило 24? 4 і х дописали, плюс наскільки множити 6, щоб виходило 30? На 5 записали. 24х плюс 30y. 10mx мінус 15my. За дужки винесемо 5m. Наскільки множити 5m, щоб вийшло 10mx? На 2х. Наскільки множити 5m, щоб вийшло мінус 15my? На мінус 3y. Х квадрат плюс xy. Виносимо х за дужки. Від першого доданку залишається х, від другого y. Перевірили себе множенням х квадрат плюс xy. Все правильно. 4а квадрат плюс 16аб. 4а ми можемо винести за дужки. Від першого доданку залишиться а, від другого 4b. Перевірили себе множенням 4а квадрат плюс 16аб. А в шостому мінус а в третьому. А в третьому виносимо за дужки, в дужках залишається а в третьому мінус 1. Давайте перевіримо себе множенням. А в третьому помножити на а в третьому. При множенні показники степеня додаються, виходить а в шостому співпало, а в третьому на мінус 1 мінус а в третьому. Все співпало. B в другому плюс b в восьмому. Виносимо b в другому за дужки. Одиничка плюс b в шостому. Перевіряємо себе множенням. B в другому плюс при множенні показники степеня додаються, виходить b в степені 2 плюс 6, 8b в шостому, b в восьмому.
7p куб мінус 5p. Я вже рекомендую ставити відео на паузу і намагатись самому записати, що у нас вийде. А вийде p за дужками, в дужках 7p квадрат мінус 5. Так, виносимо 3cd за дужку. В дужках буде 5c мінус 1. Перевірили себе множенням. 14х квадрат y плюс 21xy квадрат. 14 і 21 обидва діляться на 7. 7xy ми виносимо за дужки. В дужках залишиться 2х плюс 3y. Перевірили себе множенням. Мінус 2х в дев'ятому степені плюс 16х в шостому степені. Можна винести мінус 2х в шостому степені, залишиться х в третьому мінус 8, просто мінус 8. Х в шостому ми вже винесли. Перевірте множенням. Мінус 2х в дев'ятому виходить, і мінус на мінус плюс 16х в шостому. І 19-й приклад. 8а в четвертому, b в другому, мінус 36а в третьому, b в сьомому. 36 ділиться на 4, так само, як і 8 ділиться на 4, значить, за дужки виносимо четвірку. А ми можемо винести в третьому степені, Б ми можемо винести в другому степені. Тоді від першого доданочка залишиться 2а мінус 9b в п'ятому. Перевірили себе. Якщо я помножу, я отримаю 8а в четвертому b квадрат, так воно і було. Якщо я помножу на другий доданочок, в мене вийде мінус 36 а куб b в сьомому. Так воно і було. Все у нас вийшло. Де застосувати розкладання на множники? Для чого ми вчились це робити? А для того, щоб розв'язувати рівняння.
Y квадрат мінус 6y дорівнює 0. Розв'язати рівняння, розташовуючи невідомі зліва, відомі справа, тут не вийде, тут тільки невідомі, і розділяти їх немає ніякого сенсу. Ось тут якраз доречно розкласти на множники, винести y за дужки, ми отримаємо y помножене на y мінус 6 дорівнює 0. Це в нас добуток. Добуток дорівнює 0. Подумайте, коли добуток дорівнює 0? Коли хоча б один із множників дорівнює 0. Давайте це прям запишемо. Добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. І це у нас правило, яке потрібно використовувати при розв'язуванні таких рівнянь. Отже, y дорівнює 0 або y мінус 6 дорівнює 0. Y дорівнює 0 – це вже відповідь, а друге рівняннячко розв'язуємо, переносимо мінус 6 через знак рівності, буде 6. Отже, відповідь тут y дорівнює 0, y дорівнює 6. Х квадрат плюс х дорівнює 0. Виносимо х за дужки, в дужках залишається х плюс 1 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Х дорівнює 0 або х плюс 1 дорівнює 0. І наша відповідь х дорівнює 0, х дорівнює мінус одиниці.
Третє рівняння: 4m квадрат мінус 20m дорівнює 0. Виносимо за дужки 4m. В дужках залишається m мінус 5. Перевірили себе множенням. 4m квадрат мінус 20m. Все виходить. Добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. 0 ділимо на 4 буде 0. І переносимо мінус 5 через знак рівності буде 5. Ми отримали m дорівнює 0, m дорівнює 5. 13х квадрат плюс х дорівнює 0. Винесемо х за дужки, залишиться 13х плюс 1 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. 13х дорівнює мінус 1, х дорівнює мінус 1 поділити на 13 мінус 1 тринадцята. Ось так ми розв'язуємо рівняння, розкладаючи вираз на множники. Де ще доречно використати розкладання на множники? Давайте обчислимо такий приклад. 173 в квадраті плюс 173 помножене на 27. Не хочеться підносити 173 до квадрату та множити на 27. Але 173 – це спільний множник. Винесу його за дужки і отримаю 173 плюс 27. В дужках в мене виходить рівно 200. І вже помножити 173 на 200 – це нескладно. Множу 173 на 2.
Це 346. І дописую 2 нулі. Ось для яких завдань доречно використовувати розкладання виразу на множники. Далі на наступних уроках ми продовжимо розбиратись з цією темою. А зараз я сподіваюся, що все вам було зрозуміло. Дякую за увагу!